Дивіться, український прапор в словацькому місті, зліва направо прапор Словаччини, України, ну і прапор міста. Друзі, сьогоднішня історія буде зі Словаччини, зі словацького міста Тренчин. Місто дуже старовинно, існувало ще там за кам'яного віку. Ну, так як деякі міста сучасної України, це вже була інша держава, потім була Римська імперія. Ну і спочатку я хотів би вам розказати саму історію Словаччини, бо, наприклад, я поки не став вивчати, ну, про Словаччину знав мало. Я впевнений, що у вас теж трохи є з цим пробіл, а історія цікава. Ну, почнемо з міста. Місто, в якому я показую вам кадрі, це місто Тренчин. В кадрі фестиваль. Спочатку я хотів залишити оригінальну музику, тут звучить музика, але потім згадав, що YouTube часто блокує відео з оригінальною музикою, тому наклав тут зверху свою історію. Місто Тренчин недалеко від Високих Татр. Високі Татри – це найвища частина Карпат. Якщо наші Карпати, Говерла, найвища гора 2061 метр, то там гори висотою приблизно в два рази більші. Найбільший вершина Карпат Герлах. В принципі, Татри, Високі Татри розділяють Польщу і Словаччину. І, до речі, сама географія, а географію, як сказав один історик, багато точніше істориків, географію не поміняєш, то тому багато країн утворюються саме географічно. І це природний бар'єр, Високі Татри, які розділяють Польщу і Словаччину. Високі Татри, потім йдуть Біщади, Бескід, Нижній, Верхній Бескід. Це те, що розділяє Польщу і Словаччину. До речі, Бещади, вони знаходяться в трикутнику. Там сходяться кордони трьох країн: Словаччини, Польщі і України. Ось. Тренчин на 2026 рік ЮНЕСКО обрала містом, столицею культури. Серед всіх європейських міст саме Тренчин було обрано. Я до кінця не знаю чого. По суті, це було трохи як сказати, по наїтію вибрана моя зупинка в моїй маршруті, моїй діловій поїздці. І коли я там був, побачив декілька фестивалів. Тобто, ну, щось цікаве там очікується на наступний рік. Багато фестивалів, багато туристів. Можете побачити, наприклад, замок, який ви зараз будете бачити в кадрі. Ну, людей, я вам хочу сказати, більше, ніж в Кам'янець-Подільську українському, ніж в Хотині. Тому туризм в Словаччині, він дуже сильно розвинутий. І хочу сказати вам, що квитки коштують в різні локації недешево. І туристів багато. Багато їздять самих словаків в Татри, так і поляків, німців. Тобто, ну, я можу побачити біля якоїсь печери чи біля якогось замку вивіски в основному йдуть трьома мовами. Словацька безпосередньо, польська, німецька, інколи буває англійська. Вивіски українською мовою, а точніше русинською, можна побачити в територіях, де локально мешкали русини. Про русинів, не путайте з росіянами, я вже докладно розповідав. Русини залишилися на території Словаччини. Не було в Словаччині такої операції, як Вісла. Багато хто залишився. Можна побачити біля храмів вивіски русинською мовою, можна побачити на цвинтарях могили. Ну, а зараз я показую цю цікаву локацію. Хочу сказати, звернути увагу, що ну, дуже схоже, що будівничі замків наших українських Кам'янця-Подільського, Хотинського, вони були знайомі з архітектурою Європи. Тобто вони десь бачили і привезли цей стиль. І саме Хотин, Кам'янець-Подільський, їхні мури, їхній дизайн дуже схожий на те, що ми бачимо. А тепер давайте перейдемо про історію самої Словаччини. Я впевнений, о, в кадрі, до речі, тільки починаються Високі Татри. Це не сама висока частина, але можете побачити. Історія Словаччини, вона дуже цікава, дуже заплутана. І один інтересний факт, може, я сьогодні вам розкажу, що Перша Словацька республіка, а ви пам'ятаєте, що була Чехословаччина, було дві Чехословаччини. Перша Чехословаччина виникла після Першої світової війни, коли Пали буквально всі імперії. Османська імперія, Російська, що там, Австро-Угорщина, Прусія, всі імперії пали. І виникла така країна, як Чехословаччина. Потім в 39-му році, увага, нацисти, нацистський уряд, Гітлер, подарували Словаччині незалежність, ну, в обмін на те, що вони будуть долучені, нададуть свої війська і будуть, по суті, сателітом, будуть союзником фашистів у Другій світовій війні. Від 39-го року до 45-го існувала Перша Словацька Республіка. А потім відбулося вже Друга Словацька Республіка, це було так зване Оксамитове розлучення. Мирно, спокійно Словаччина відійшла від Чехії. Утворилася Друга Словацька Республіка. І хочу вам сказати, дуже цікаво. Я думаю, будуть ще у мене історії з цієї місцевості. Так що коментуйте, питайте, що вам ще буде цікаво. Побачимо в наступних відео. А це у нас в кадрі, до речі, вулики. Бачите, хтось на даху поставив собі вулики, щоб збирати. І немало вуликів.